Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Сьогодні спілкуємося на досить важливу тему, зокрема, нагріву води в будинку, тому що є певні рішення, які дозволяють нам, мабуть, більше не про економію говорити, а про комфорт. Але все поступово, особистий досвід, тому що є досить велика суттєва проблема, коли в деяких, наприклад, умовах є обмежений простір. І Встановити великі обігривачі не води неможливо по типу бойлера, як у моєму форматі, це лише 50 літрів, а сім'я з 4 чоловік, і відповідно саме такого об'єму бойлера такої величини не вистачає для того, щоб комфортно себе почувати в плані повсякденного його використання, наприклад, почергово, щоб 4 чоловіка помилися і для цього вистачило нагріву бойлера чи для інших побутових потреб. Саме в такого формату може не вистачати. Перед тим, як переглядати відео, підтримайте канал, поставте свої вподобайку. Також у вас є можливість долучитися до каналу в плані його підтримки, стати спонсором каналу. Сьогодні говоримо про термостатичний змішувач, який я використав у власному будинку. Він розміщений у мене саме після бойлера. чому такі Формат кращий, все вам поясню та розповім з особистого досвіду. Цей термостатичний змішувач я встановив уже практично як півтора року, і можу уже впевнено казати, що ця річ досить дієва і досить класно дає можливості вирішити поточні мої питання для комфортного проживання моєї сім'ї. При цьому. Затратити, мати менші витрати на нагрів ж води. Але про економію ми не говоримо. Це вже просто йде як бонусом, тому що комфорт завжди йде на першому місці. Тому саме про цей термостатичний змішувач я хочу вам розповісти. Знаходиться він у мене саме після бойлера, він механічного типу, там все досить просто. Регулюють за рахунок лише одного поворотного колеса, ось такого, де ви можете регулювати. Саме температуру води, яка буде подаватися на ваші змішувачі, і яка вода по температурі буде виходити зі змішувача. У мене налаштовано 38 градусів. Чому саме я його саме після бойлера? Скажу так, що саме там вже йде розгалуження, і від бойлера вода йде, як, наприклад, на душ, так само, як іде на змішувач, який знаходиться в самому вузлі, чи, наприклад, на кухні. І саме цей один. Термостатичний змішувач регулює температуру для всіх змішувачів інших, де вода використовується. Це досить зручно, і я думаю, що це економічніше, більш вигідніше це зробити, поставити, ніж ставити окремий термостатичний змішувач на кожну точку. Тому саме ось такий формат він набагато Яка, Який його принцип дії? Його принцип діє те, що ви просто одноразово при початках встановили ту температуру, яка вам необхідна яка вам комфортна для використання? Саме у мене налаштовано на 38 градусів. І з кожної точки, де б це не було, ця вода буде бігти однакової температури. Нема різниці, чи це кухня, чи це душ, чи ще будь-яка інша точка. З будь-якого змішувача у вашому будинку ця температура буде стала. Звісно, до того моменту, поки у вас нагріється магістраль, тому що сама труба від бойлера до вашого змішувача може бути там 5-6 метрів. Відповідно, вона може бути. Охолоджена, поки вона нагріється, поки вода прогониться, і відповідно далі буде вода тої сталої температури, яку ви задали саме на термостатичному змішувачі. Те, що це комфортно, це зрозуміло, але разом з тим це дає можливість, наприклад, і з точки зору безпеки. Коли ви відкриваєте змішувач в крайню точку, у вас температура води буде завжди стала, і ніколи у вас зі змішувача, наприклад, кухні чи в тому самому душі, не побіжить окріп. А у вас є малі діти, і це може призвести до біти. І з цієї точки зору, це теж безпека і безпека вашої сім'ї. Про економію можу сказати так: коли цього термостатичного змішувача не було. В принципі, помитися комфортно для сім'ї з 4 чоловік була дуже велика проблема. Я точно знаю, що його не вистачало того бойлера тому що завжди, коли зайдеш, ніби бойлер нагрітий на 90 градусів, поки ти його виставиш, поки почнеш митися, душ зайти не можеш, поки виставляєш температуру, коли виставив, температура бойлера починає падати, тобі знов потрібно. Трішки змінювати положення ручки змішувача для того, щоб підлаштувати собі комфортну температуру, і води не вистачало саме води теплої для того, щоб прийняти душ для чотирьох чоловік. Після встановлення термостатичного змішувача на виході з бойлера це питання вирішилось. Зараз ми комфортно, чотири чоловік, можемо помитися саме з 50 літрів бойлера, і цього достатньо. Тому можу сказати, що також економія тут є, і це є приємний бонус саме для того, саме вже після комфорту. Тому що раніше мені потрібно було два бойлера використати, щоб помитися всій сім'ї, а тепер лише один. По ціні питання, коли я встановлював це станом на 2024 рік, вартість його становила в межах 4 тисяч гривень. Можливо, зараз трішки буде більше. Скажу в певністю, на теперішній момент, уже після півтора року використання, річ досить дієва і досить класна, і для вашого комфортного використання просто річ незамінна. Однак є один досить суттєвий якби нюанс, на який ви повинні зважати, щоб цей комфорт не перетворився на дискомфорт, а саме про що я говорю. Щоб цей термостатичний змішувач досить коректно працював, у вас тиск води саме у вашій системі, він має бути сталий. Не повинно бути перепадів. Тобто менше напір води, більший напір води. Тому що, саме якщо ось так буде працювати у вас система водопостачання, то даний термостатичний змішувач буде працювати некоректно. Тому врахуйте це. Дана річ працює лише коректно тоді, коли у вас сталий тиск в системі, коли вода біжить рівномірно і немає перепадів по тиску під час її подачі у вас в будинку. Досить важливий нюанс і врахуйте. Власне, ось таке відео. Надіюсь, воно було корисним. Якщо у вас залишається, звісно, додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки. Діліться каналом всім мирного неба та все буде Україна!